Росія атакувала Київ. Близько десятої тридцять ранку противник завдав удару по Києву двома балістичними ракетами з тимчасово окупованого Криму. Цілі знищено, тип ракет установлюється. Внаслідок ракетного удару по Києву в Печерському районі пошкоджено нежитлову будівлю без послідуючого горіння. В Солом'янському районі пошкоджено багатоповерховий будинок. В Дніпровському та Голосіївському районах зафіксовано падіння уламків. Оперативні служби працюють на місцях пригод. Інформація про потерпілих з'ясовується, дані оновлюються та уточнюються. Віталій Кличко повідомив, що у Печерському районі внаслідок падіння уламків ракети руйнування в нежитловій триповерховій будівлі. Деякі ЗМІ повідомляють, що це може бути закрита школа. Екстрені служби працюють на місці. Мер Києва додав, що станом на зараз відомо про п'ятьох постраждалих у Печерському районі. Двом жінкам медики надали допомогу на місці. Двох, у тому числі шістнадцятирічну дівчину, госпіталізували.
Ебать.
А у Дарницькому районі Києва уламок ракети пошкодив приватний будинок. Про це заявив очільник ер де а Микола Калашник. Він зазначив, що подальшого загоряння не відбулося. Уламок впав у мікрорайоні Осокорки. Екстрені служби працюють на місці попередньо без постраждалих. Сьогодні діти у Києві бігли в укриття під час звуки вибухів. Тривогу було оголошено незадовго до вибухів. Унаслідок ворожого обстрілу тимчасово змінено роботу двох тролейбусних маршрутів. Тролейбуси маршруту номер п'ятнадцять курсують від станції метро «Палац спорту» до зупинки «Ботанічний сад». Тролейбуси маршруту тридцять вісім курсують від зупинки Національний музей історії України у Другій світовій війні до зупинки «Ботанічний сад». Також для ліквідації наслідків ракетного удару по столиці перекрито вулицю Бойчука.